Близько чотирьох тонн найнеобхіднішого для бійців, які сьогодні на сході України тримають оборону, зібрали і двадцять першого вересня відправили волонтери штабу «До перемоги». Інна Безпалько розповіла, що, як завжди, до роботи долучилась велика кількість людей, а перелік зібраного досить довгий.
Хочемо подякувати за пальне, яке нам надав цю поїздку, це Осіпчук Василь. Завдячуючи йому, ми є можливість нас поїхати. Дякуємо всі багатьом селам, головам сільських рад і фермерам, які нам допомагають завжди пальним. Хлопцям буде цей раз завезено три бензопилки, плівка, гідробар'єрна плівка. Так як на вже йде зима, хлопці будуть укріплювати свої бліндажі, і на сьогоднішній день дуже багато було замовлень на бензопили, мішки, пленку, де цей раз веземо дуже велику кількість цвяхи, топорища, все, що на сьогоднішній день необхідно для того, щоб хлопці могли якнайкраще підготуватися до зими. Також хлопцям буде завезені фонарики, розгрузки, спідня білизна, резинові чоботи, мішки, гідробар'єрну плівку, відра, мотузки, буржуйки, футболки, продукти харчування, воду, засоби гігієни. Також дома і буде домашня випічка, де в кожну поїздку ми стараємося десь замовляти, щоб хлопцям напекли домашніх булочок. Це дає частинка дому, де хлопці завжди дуже вдячні цьому. Також веземо з собою дитячі малюнки. Кожен раз, в кожну поїздку стараємося десь, щоб і діти, і студенти писали нашим бійцям листи, малювали малюнки. Коли є в хлопців вільний час, то вони завжди переглядають ці листи і читають листи від, від наших і студентів, і діток, є й дорослі пишуть вірші нашим, за, за що ми дуже дякуємо, бо хлопці це є, можуть трошки відпочити. Дякуємо нашому тепличному комбінату, який постійно підтримує наш волонтерський центр, практично в кожну поїздку надає огірки, помидори і не один раз допомагав нам фінансово, де і на сьогодні ми отримали невелику суму коштів, де зможемо закупити щось хлопцям нашим до зими. Дякуємо Ткаченка В'ячеслава, який також нам завжди допомагає. Це цигарки, чай, ковбасні вироби, згущене молоко. Також кожну поїздку нам це надається. Велика подяка нашому координаційному центру, де ми постійно співпрацюємо з координаційним центром, який знаходиться на Железняка, де нам допомагають. Сьогодні ми з жіночої колонії, де замовляли шістдесят розгрузок, забрали сорок дев'ять розгрузок, де координаційний центр нам проплатив ці розгрузки. І також частина цих розгрузок Сьогодні буде відправлена хлопцям в зону АТО. Також нашим бійцям було передано багато форми, берців, демисезонні бушлати, де на сьогодні вже ночі холодні, і хлопці цього потребують. Дякуємо голові районної ради Дячуку Олександру та першому заміснику голови це Клочку Сергію, які постійно нам допомагають. Завдячуючи цим людям, ми маємо можливість багато чого закупити і доставити нашим бійцям. Це і запчастина, і воду, і те ж саме пальне, і продукти харчування. На цій неділі в селі Доброводи була зібрана більше трьох тонн продукції, де ми привезли це і картопля, і закрутки, м'ясні закрутки, борошно, цукор. Дякуємо за постійну допомогу фермерське господарство «Базис», які в кожну поїздку хлопцям передають п'ятдесят банок тушонки і п'ятдесят банок каші. Також не в одну поїздку нам надавали вони і молоко, де, ну, довести ми його свіжим не можемо, але це виходить домашнє молоко, смачне дуже, хлопці дуже дякують. Дякуємо благодійне об'єднання нації за надання круп, макаронів, цукру, чаю, миючих засобів, пральний, пральний порошок. І сьогодні ми з Києва вони нам передали, проплатили двадцять малих карематів, де сьогодні ми їх вже забрали з автовокзала, і частину цих карематів буде хлопцям передано. Фірму «Вландер» за постійну допомогу, де нам передають нашим бійцям печиво, цукерки, спеції різні. Також велика подяка церкві, яка знаходиться біля маслозаводу, що передають нам і фінансово допомагають, де було проплачено десять плащовиків, де будуть хлопцям відправлені на фронт, де хлопці стоять на передових. І вже погода портиться, будуть дощі осінню, де це одна з необхідних таких речей. Дощовики, і нам було проплачено десять дощовиків, де ми змогли закупити і хлопцям відправимо на передову. Також нам церква передала воду, крупи, солодощі, олію, макарони, було передано хрестики. Дякуємо. На сьогодні, сьогодні в нас прийшли студенти педуніверситету, де нам будуть допомагати в погрузці машини. Вони вже не вперше до нас приходять. На цій неділі приходили до нас і студенти з педуніверситету, і сільхозінституту, діти з одинадцятої школи приходили, цікавилися, як працює волонтерський центр, принесли подаруночки, хлопцям намалювали малюнки, зробили оберіги, за що їм дуже вдячні. Також сьогодні до нас завітали польські наші друзі, де також Вирішили приєднатися до погрузки машини. Дякуємо за постійну допомогу у загрузці машини. Це громадське об'єднання «Булат», громадське об'єднання «Самооборона» дає Скрипник Едуард. І сьогодні є багато вже демобілізованих хлопців, які також сьогодні приєдналися і будуть допомагати своїм побратимам, які знаходяться на фронті, будуть відправлені, будуть допомагати нам загружати машину. Велика подяка нашому водійові, який вже не один раз з нами їздив в зону АТО, і що він постійно, коли звертаємося, ми, нам допомагає. І в такий важкий час він сам є підприємцем, на своїй машині заробляє кошти. Незалежно від того, що коли ми їдемо, звертаємося до нього, він нам завжди допомагає. Це для нас велика підтримка, так як на сьогоднішній день знайти транспорт на чотири тони, ми кожну поїздку відправляємо чотирьохтонник, дуже важко. А тому дякуємо, що він своїм транспортом і свій особистий час тратить і їздить з нами в поїздки в зону АТО.
Маршрут поїздки непростий та розрахований не на один день.
Це Артемівськ, Константинівка, Новогорівське, Світлодарськ, Зайцево, Дзержинськ, Сіверськ і Попасна. Ще багато невеличких районів.
Практично цілий день у штабі працювали чоловіки, які повернулись у рідне місто з АТО. У мирному житті вони щоразу приходять допомогти уманським волонтерам.
Розкажіть, будь ласка, чим ви сьогодні допомагали дівчатам у штабі? В чому ваша робота заключалась?
Робота заключалась в тому, щоб допомогти відгрузити нашим бійцям, які ще перебувають в зоні АТО, продукти, речі, які їм передають туди, які заготовлює штаб, які люди, які хочуть допомогти, допомагають якусь допомогу сюди приносять в штаб. І це ми допомагаємо кожен раз, коли машина відправляється, відгружається на схід, ми допомагаємо ці речі загрузити. Хто може, має час прийти, посортувати, допомагає. Відгружається, і тоді волонтери відправляються, відвозять це все на схід. Точкові доставки. Буває таке, до тридцяти точок беруть вони іменно поіменно, не так, що десь приїхали вирізали, іменно поіменно і на саму передову, на самі передові точки, на нульові лінії доїжджають і передають ці посилки, тому що там хлопці нуждаються, всі вони потребують допомоги, тому що держава не надто турбується нашими військовими. Таке йде забезпечення, що хлопці мають завдяки.
Ви так усі дружно приходите у ці дні.
Дружно, хто має, хто тут, хто приходить на ротацію, приходить сюди, хто тут постійно перебуває, теж хто вільний від якихось справ, то приходить сюди і допомагають.
Хто в відпустці, хто в командировці.
Да. Допомагаємо.
Ви цілий день сьогодні працювали.
Ну, хто як?
Хто як, хто як міг.
Також не вперше до роботи долучились студенти Уманського державного педагогічного університету, які допомагали виносити із штабу та вантажити на машину зібрану допомогу.
Сьогодні наші студенти долучилися до акції «Голуб миру», яка проходить у нас в університеті. І саме тому ми ну, прийшли сюди, в волонтерський штаб, для того, щоб допомогти саме воїнам АТО, ну, проживати там, допомогти прогрузити просто машину якась з продуктами. Це ну, саме маленьке, що ми можемо зробити в наш сьогоднішній час. Також у нас в університеті ми, оскільки проходить така акція, ми робили такі невеличкі голубки, також писали побажання свої воїнам, писали номери телефонів для того, щоб вони телефонували нам, ми змогли спілкуватися з ними. Тобто це е, саме таке маленьке, що ми можемо реально в наш час зробити своїми силами, тому що ми розуміємо, що їм там важко, що їм потрібна наша допомога, і е, ми допомагаємо хто чим може.
Впродовж дня і до самого вечора у штабі «До перемоги» кипіла робота. Автомобіль, який повіз на схід допомогу, вантажили за спеціальним списком, бо ж пунктів доставки чимало.
Який раз ви вже їдете з волонтерами?
Третій.
Третій раз.
Третій раз. Е, Лог- е, Станиця Луганська, Щастя, е, потім, виходить, другий раз ми їздили Авдіївка, е, цей, там і рядышком всі райони. Це третій на Артемівськ напрямок.
А кажуть, що якась була минула поїздка в Донецьку область складна, до- доводилось виїжджати.
Ну, с- якраз перед цим, перед першим вересня було дуже е, часто бомбіжки, перекрили, там часть дороги були, щоб не їхали в в ночне время, вечірнє ночне время, що дуже небезпечно. І все, більше там.
А як ви виїжджали?
А ми об'їхали трошки, двадцять кілометрів в сторону, об'їхали, та й не страшно.
Не страшно їхати знову?
Волонтери розповідають, що сьогодні, як і завжди, потрібні чай, кава, цигарки та будь-яка допомога. А хлопці, які повернулись з АТО та сьогодні допомагають волонтерам, просять уманчан не бути байдужими.
Хочеться звернутися до нашого населення, от, щоб воно не було байдуже, далі підтримувало наших бійців. На, іде зима, а тому потреби будуть ще більшими. Вже на сьогоднішній день наш волонтерський центр закупив сто п'ятдесят комплектів спідньої білизни, де вже частково будемо передавати хлопцям, так як на сьогодні вже прохолодно. Найбільш, найбільша потреба на сьогоднішній день – це вже нам треба закупляти бушлати, такі демісезонні з капюшонами, в кого є флісові світера теплі, в хорошому якості, якщо вони беушні, можна приносити, бо на сьогоднішній день потрібно вже теплі речі. Миючі засоби, це постійно, що треба хлопцям передавати, зубні пасти, щотки, засоби гігієни. Це одне з таких із самих необхідних речей, що на сьогодні потрібно чай, кава, сигарети. Це що в кожну поїздку передається, ну, обов'язково. А тому не приходьте, допомагайте, звертайтеся, В кого є чим, е, на вже скоро треба буде плести е, сітки білого кольору, у кого є білі простирадла, е, можете приносити, вже скоро будемо займатися. Буржуйки, в кого є балони, е, старі, старі балони, також е, привозьте, е, будемо робити буржуйки, передавати хлопцям вже на передову.
Шановні громадяни, я як е, учасник АТО звертаюся до вас. Допомагайте, будь ласка, волонтерам. Чим можете, що у вас є. Всім допомагайте, будь ласка. Без них ми б не змогли воювати.